Всім привіт! Анонсоване відео. І так, до уваги. Оп, дивіться, що в мене тут лежить. Які класні штуки, да? Гляньте, три лопати. Три лопати лежить. Виробник Хантоп. Ну, ми зараз вернемося до цих лопат. Зараз ми детально все розкажу, покажу. От. Значить, дивіться, ситуація наступна. Опять же ж до мене звернувся Євген, власник інтернет-магазину Резерв. Ми вже неодноразово там ходили туди за секаторами, ходили за акумуляторними секаторами, ножниці показував. Ну, отак от. Цей раз Євген попросив мене, і я залюбки согласився оце, ну, показати. А що до мене, а до кого ще можна звернутися, якщо <laughs> я копатель з 15-літнім стажем? <laughs> Я не шуткую. <laughs> Копатель з 15-літнім стажем. Чого копатель? Зараз я вам все поясню. Значить, починав я раніше. Дивіться, ось мої лопати. Запам'ятайте цю лопату, яка лежить, бо зараз підемо в будинок, і я вам покажу дещо. Бачите, ось лопата лежить. Фіскарс. Маленька лопата. Ну, коротше, лопата. Ця лопата пройшла. Виграла два чемпіонати. Коротше. От, і побувала разом з оцею ось лопатою. Ось теж Фіскарс телескоп. Бачите, я неодноразово показував. Це упала лопата домашня Світлани Миколаївни, також Фіскарс. Так точно така ж сама, як і оця. А тільки оця лопата іменно, да, що я зараз в руках держу, вона тільки принадлежить тільки мені і більш нікому. А ця лопата, ну, цією лопатою Світлана Миколаївна і всі остальні члени сім'ї копають. От ставлю її в сторону, бо це не копательська лопата. Копательські лопати ось о, дві. Значить, оцій лопаті, все, що я вам показую. Оце лопата 2010 року. Отак от. А оця лопата 2012 року. Значить, оцій лопаті 13 років, оцій лопаті 15 років. Це обидва фіскаря. От.
Значить, були у мене, начинав я з отакої лопати, ось, скажу чесно, еле найшов на металоломі, спеціально для камери найшов. Дивіться, вона не копала, нічого. Кажу, в металоломі, кажу так, як є. От, найшов, бо навіть якщо вона буде з черенком і геть почищена, ніхто її в руки не візьме. Це 101%. І є у мене ще така ось лопатка. О. Ну, ця лопатка була мною знайдена на розкопках, тобто на моїх з металошукачем, то так вона в мене, ви її могли бачити у мене на клубніки, там вона стояла. Коротше, я, ну, там вона кочує у мене на городі постійно. А зараз на винограднику вона кочує, бо це ж як дожді та болото, та я часто об неї ноги <laughs> чистю. Коротше, ну якось так, да? Оця. Ну, значить, мені було надано оці лопати на тестування, коротше, на розіграш. Задача, як обично, одну вшатать, одну розіграти, одну собі оставити. <laughs> Це вимоги от продавця, тобто от спонсора, хто надав ці лопати, скажімо так. Собі це однозначно, скоріш за все, я оставлю ось оцю, бо це, я так розумію, я її в руки взяв і зразу влюбився. Це маленька, це більше, скоріш, не для мене вона буде, а для Миколаївни. Оця лопатка. От. Ви подивіться, яка гарненька. Маленька, гарненька, акуратна, повністю металічна. Цей, ось бачу, сварний шов, його пошти не видно. Ось, ось. Зараз я бумажку зніму. Зараз камеру поставлю, зніму бумажку. Так. І продовжимо. Все, закріплю камеру. От так от. Все. Дивіться, яка краса. Легенька. Вона, мабуть, десь грам 700. Ну, може, ошибаюся, бо я не дивився по цьому. Ну, ось, гляньте. Бачите? Отака красота. О. Вона чим-то похожа і на мою, але значно менша. І чуть, ну, її сантиметрів 70, мабуть, да? Бо цієї 80 мого. Ну, оця лопата, вона, я ж кажу, вона проїхала Крим і Рим і побувала, не знаю, колодців 15 вона копала. А що скажете, в колодцях вона робила? Ну, колодці криниці. Там міста мало, і обично люди, ну, підкопують. Та й приходять, просять, дай отої лопати, дай лопати. І вона це по селу, бувало, ходила, ще криниці копала. Бо, ну, розумієте, коли діаметр криниці внизу там метр чи метр 10, попробуй, чим ти його там копатимеш. Ну, от, ну, а от цим якраз оце вона. Так що вона вже трошки, бачите, трошки підржавіла тут. Ну, коротше, Якось оце так, бо пішла по руках вона, по криницях. Ой, ну то таке діло. Ну, оце, а ця лопата, скоріш за все, заміне ось оцю. Так що я вже оприділився точно, яка лопата останеться в дворі від спонсора. <laughs> Так що зараз покажу, що вона буде робити, ця лопата. Так, оця гарна лопата, да, буде садити. Стоп. Буде садити оці речі, ось, що ви тут бачите ось в теплиці. Бачите? Оце якраз лунки копать для оцієї лопати. Акуратні, маленькі стакани, раз, раз, ставиш, вивалюєш. От. Так що якось оце отак. О, до речі, дивіться, що я тут замітив, що дружина ще вирощує. І вже й гроно є, і хто з нас виноградар, бачите? Дивіться. Це ж паличку переділила, тут ось положила в болоті паличка, щоб не спутати сорти, бачите, розділила. І виростила ось. Ще й з гроною воно вже. <laughs> Не знаю, що то за сорт, де вона взяла ту паличку. Ну, є у неї така, мітить по городі виноград виростає. Бо міта, то там помідори, то, скажу помідори, то огірки посадила, то дині, то кавуни і паличок понатикує, де лунка була. Ну от воно тоді починає там рости. Так що це якось оце так. Так що я вже із своїм призом я вже розібрався. Так що потім покажу, як вже буду садити оце все діло. Ну, а з вашим, що ми будемо розігрувати, ми ще розберемося. Так, ідемо далі. Так що це якось оце отак. Показав я, да? <laughs> Своє я вже вибрав, ваше ще ось лежить. Цей. Ну, звісно, ну що я вам хочу сказати? За 15 років, дивіться, не ушатана лопата і не потріскана, ви бачите? А перекопала ця лопата вместе з оцею, да? Ну, в основному оця ось. От Карпат до Уралу. Так що я вже це казав. Ну, це я вам кажу для тих, хто, ну, недавно на каналі там підписався та не в курсі, хто я такий. <laughs> Ото оце, коротше, а тепер оце зараз, мабуть, зайдемо в дім, і я вам підтвердю. Це не оправдання, це, ну, не оправдання, щоб ви мені вірили чи не вірили. Це просто констатація фактів. Запомнили ж ви цю лопату? Ось побачите оцю, да? А тільки ж я вас попереджую, що я вам фотографії покажу за 12 і 13 рік, коли я ще був трошки молодіший, да, на Скажімо, на 13 років. От. Зараз я вже за 13 років трохи погарнішав, красивіший став. Ну, все рівно. Подивимося фотографії. Не звертайте увагу там, бо ви ж завжди, ну, не всі, ну, дехто почне шукати якісь, то стрічка не така, то там воно кольори не такі. Давайте якось без оцього обійдемося. Я не собираюся під кожного ідіота свою жизнь і, ну як, перестраювати і що то вичеркувати із своєї житті, розумієте? От я і, ну, вже доживу із тим, з чим я і пройшов до сьогоднішнього дня. Так що зараз дивимося фотографії і вертаємося до лопати. Так, ну а тепер ми зайшли в будинок і трошечки буквально на минутку от цієї теми одійдемо. Ну, щоб вияснити, який я <laughs> експерт по лопатах. Значить, дивимося. Перед вами ось сайт Віоліті. Ну, бачите, це, коротше, хорошо, інтернет все повне. Як би там YouTube, інтернет все повне, від нього скритися не можна. Дивіться, що тут написано. Мої приключення за 2013 год. Бачите? Ну, це 13-й. Оце зараз перед вами фотографії, це 13-го року фотографії. Це моє нагородження. Ну, коротше, я підставлю зараз декілька фотографій. До речі, ось дивіться. Якраз те, що знаходиться ось ззаді мене, бачите? Ось. От. Оце якраз воно ось. О. Ну, тобто, давайте не будемо дивитися там і якби не будемо шукати у цьому ніякої політики, бо там перві фотографії будуть за 12 рік, а це ось показую 13 рік. Воно є і тут же на цьому ж форумі, на цьому сайті, тільки спочатку тут, то я третю сторінку показував. Ось, о, дивіться, ну це подробніше я вам зараз підставлю, покажу фотографії вже зблизька. Тобто, ви розумієте, це був уже 12-й рік. На моєму автомобілі бачите який? Що я відстоював? Яку країну? Значить, я думаю, що оце вже оцим усе сказано. І яка емблема у мене на рукаві, ось о, на шевроні. Ну, тобто це так. Просто, якби не про що, ну, щоб ви розуміли, що я на цьому розуміюся. Бо це, як мені хтось там, ну, писали, Юрій Ахтирський, по-моєму, що в мене в відео, в кожному відео є такі відео, що я вроді би, ну, все время хочу оправдуватися, бо якоби мені не вірять. Ну, не знаю, така дебільна от у мене <laughs> якби манера, чи я не знаю.
Так що якось так. Ну, зараз дивимося фотографії уважно, да, так, я бистренько їх покажу, підставлю і вернемося ж до самих лопат, до їх характеристик, ну і до умов розіграшу. Дивимося фотографії і вертаємося зразу до лопат. Так, ну що, фотографії ми глянули. <laughs> Я якби констатував факти, да, що я якби трошки розбираюся в лопатах. От, да, ну, скажімо так. Перед нами тепер ось дивимося, да, перед нами. Я витягнув воно з чехлів, щоб вам зручніше дивитися було. Перед нами ось дивіться, лопата штикова, да? Хантоп. Ну, яку ми? Ну, оцю вони, в принципі, однакові, вони відрізняються, що тут ось є зуби, ось, бачите, от. О. А тут немає зубів. І все, це їхня різниця. От. По ціні не скажу, треба дивитися, ну, на сайті. Так, розмір їх однаковий, висота однакова, якби. Ну, значить, дивіться. Лопата Хантоп, да? Вона із стеклопластиковою ручкою. Ось о. Це ручка стеклопластик. Це точно. Значить, ця лопата така доволі інтересна. Вона в собі поєднує і совкову, і штикову. Бачите, вона така з таким прогибом. Що ця, що ця. Давайте так ось бумажки ті. Ще так ось вам показати. Ось, бачите, вона з таким, типа, прогибом. Похожа і на совкову, і на штикову. Це в народі на них американки кажуть. Якщо хто не знає, да? Ну, виготовлена вона з інструментальної високовуглецевої сталі. От, як заявляє. Да, звенить так, як не метал, необичний такий. <laughs> Так що Якось так. Інтересна, звісно, лопата. Вона по-любому должна витримувати велику нагрузку. Така мощненька, бо її сама конфігурація цієї лопати ще, ну, знаєте, ну попробуй з такими ізгибами її ще завернути. А, ще покрита вона цим. Запечена порошкова краска. Що я не думаю, що тут буде сильно, ну, прилипати земля якби до неї, да? Порошкове покриття оце, оцієї робочої частини в неї. Що тут, що тут. От. Та і, мабуть, і на малій так само порошкове покриття. Вона підходить для абсолютно любих видів робіт. Ще є ось, дивіться, що інтересно. Вона має дві опори, гляньте, які широкі, бачите? Дивіться, для ніг. Для лівої, правої, ну хто лівша, хто правша, хто як копає, як кому зручно. І ще й, що характерно, бачите, ось виямки зсередини. Ну, ось вони видно. Бачите, що не просто загнутий уголок та й усьо, що можна його зігнути просто так. Мені кажеться, що просто так його не зігнуть. Якщо вона з інструментальної сталі виготовлення, то вряд ли вона так просто зігнеться. Ну, ручка з'єднана з лопатою за допомогою і це, за допомогою двох заклепок. Бачите, ось держак. Дві заклепки тут і тут. І металеве ось таке металеве кільцо, обжимка така. Ну, не знаю. Коротше, з фіскарем тут зрівнювати такі лопати, це, якби, знаєте, ну взагалі не. Це все одно, що Запорожець і Мерседес, ну, за таку ціну, тому що оці лопати, ну, Фіскарс, да, якщо іменно оця модель, телескоп оцей, да, вона чим зручна ця лопата, що вона якби регулюється під будь-який ріст. Допустим, у мене ріст там 170, к примеру, 75. І я собі рукоять, наскільки мені треба, я отрегулював, понимаєте? І мені вона комфортна в будь-якому випадку. Якщо якийсь другий, хто-то бере там з малим ростом, ну там дружина, допустим, там, їй метр 60, їй вже незручно буде такою здоровою копати, бо рука буде уверху стояти. Її опустити можна. Оце І вона не вбиваєма і не ламається. Ну, лопаті 15 років. Це ж не шутки. Тобто, і копала вона, я колись на камеру питався поламати таку лопату, то не хватило моєї ваги, щоб її зламати. Я її у тріщину встромив, оцю всю робочу частину, ну, літом земля полопана, я її в тріщину на цілині встромив і питався зломити оцю ручку. То нічого в мене не вийшло, не хватило мого, ну, моєї ваги. Дурі, так скажем, не хватило в мене її поламати. За ці не знаю, ну особо ламати ж теж, знаєте, в мене нема такого бажання, бо інструмент, він не для того, щоб його просто взяти і поламати, а для того, щоб користуватися. То ми одну лопату розіграємо по-любому, да? Ну цю лопату я вже точно знаю, що це 100% для чого вона підходить. І я вам вже показав, для чого вона підходить, і вона тут останеться. Ну треба ж і мені хоч щось із цього, якусь користь. Не тільки вам розказувати і посилати от, вас у магазин той чи інший, да? От. То та лопата точно вже не розігрується. Ось серед цих чи цю, чи цю можна розіграти. Одну я її заточу, чи оцю, чи оцю, не знаю. Ну, попробую, коротше, я її якби поіспитувати, звісно, да? А яким чином? Я ось у Миколаївни випросив кольцо, наконець вона мені привезла, бачите? От я візьму оце кілечко, візьму, приміром, оцю лопату і зараз покажу, як я її буду іспитувати. Це, звісно, я вам зразу чесно скажу, що не факт, що я буду абсолютно все робити оцею лопатою, бо я не знаю. І знаєте, якщо я за 15 років в мене рука привикла до одної лопати і нога, то я не знаю, як я себе поведу з оцією лопатою. А робити буду наступне. Бачите, да, все красиво, газон ухожений, покошений, все як положено. 2 дні назад косив. Ось, о, зніми кіно називається. Ой. Отак от. Так. Коротше, дивіться, що хочу. Ось круг раз, ну бачу, що він наче якби мені малуватий трохи. Ну, бачите, щоб воно, ну, красиво, рівненько було. І викопувати оце все. Робити якби обкопувати. Ну отак. Ну не знаю, може щось друге придумаю. Ну що ти будеш робити? Хоч закинь його, га. І отак цілий день.
І, короче, попитаюся я обкопувати. Ну, наточу, звісно, бо дьорн не факт, що вона буде. Я зараз і попробую раз копануть. Ну, допустим, вже раз цю приніс, бо вона ще. Та ні, ну копає, лізе непогано. Скажем, що це ж вона тупа. Ну, як тупа, в смысле, вона ж не точена, нічого. Доволі легко, я вам скажу, копає. Не, ну як, ось я пробую, да? Не сказати, що незручно. Ну, зручно. Ну, коли я це покопаю, бо мені ж треба не тільки копати, а ще й вивозити отсюда. Я буду притягну тачечку і буду вивозити отсюда. Ну, я ж не буду тут у траву кидати оце. Ну, хочу, короче, начать потихеньку буду обкопувати. І тоді пізніше я вже, ну, не знаю, там через 3 чи 5 відео я вам конкретно скажу, понравилось мені оце чи не понравилося. От. Ну, така лопата, да? Як нога себе чувствує. Ну так якось я. Ні, ну, оце мені ось нравиться така ось. Чого фіскари не зробили таку? Бо як я все копатель за цілий день на вузькому, то часто лопає, ну, взувачка тут ось по центру. Отут лопає взувачка тако напополам. Яку б ти там не, які б ти берці не носив, ну, від інтенсивної копанини і вузького цього кантика, ти постійно, ну, копаєш цілий день, ходиш, копаєш, копаєш, копаєш і надавлюєш одною, і правий ботик завжди в тебе лопнутий. Ну, зачасту. Це у всіх копарів практично так. <laughs> Так що якось так. Ну, а ми давайте так. Просто розігруємо лопату. Розігруємо лопату. Короче, ложу я телефон і тікаємо отсюда. Розігруємо лопату. Одну із оцих, що я вам показав. Умови розіграшу. Та просто будь підписано, мій коментар написати, та й все. От. Тільки, якби, бажано, щоб ви писали не менше п'яти слів. Ну там хочу лопату, там, ну ще щось. Чи привіт, хочу лопату, там, ну. Бо коли просто участвую, ви пишете одне слово, воно, ну, якось YouTube не дуже зараховує це, що якби треба хоча б там, ну, от п'яти слів, ну, 5-6 слів, просто напишіть якихось там. Та й все, не важно, що ви там напишете. І все, і ми розіграємо, напевно, чи в суботу, чи в неділю. Зробимо розіграш. Якраз до цього времени я вам вже точно скажу. Ця то точно годиться. Для тих вещей, що я вам показав, це 100%. Це незамінима ця лопата. Це 100% я вам даю. От. Вона легенька, нею тільки так, луночки клац, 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 що розсаду, що полуницю, це саме то. Ну а оці, Ну, яка б вона не була, даже, да, то не зрівняться з оцією лопатою. Це даже, ну, це просто. Оця лопата з такою ручкою і держаком, це вже космос проти отої, воно, що стоїть отам, що я знайшов у металоломі еле. Так що якось оце так. На цьому все. Посилання на магазин і на ці лопати, як завжди, оставлю в коменті у первому закріпленому і під названням відео. Так що переходьте, кому потрібно, можете не дожидатися результатів. Хто не хоче там участвувати у розіграшу, може, якщо потрібно, подивіться ціну, устраює. І не забуваємо, що на цей товар 7% скидка. Оце, що я показую вам, показав лопати 7%. Ну, на ці товари, що я рекламував, на будь-який з них 7% скидка у Євгена там у магазині «Резерв». Так що переходимо по посиланню, дивимося, моніторимо, підходить, купляємо та й усе, я ж кажу. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних відео у мене на каналі.